Сьогодні ми з одногрупниками мали змогу зануритися в атмосферу справжнього книжкового свята на В Д Н Г «Книжкова країна». Це не просто фестиваль, а місце, де книги буквально оживають. Для мене, як студентки видавничої справи, це чудова нагода стати частиною цієї дивовижної спільноти книжкових людей, які не просто читають, а живуть літературою. Що ж таке книжковий фестиваль? Це справжній рай для книголюбів. Тут можна побачити найсвіжіші літературні новинки, познайомитися з авторами, долучитися до воркшопів і майстер-класів, а ще поринути в дискусії про книги та почерпнути море натхнення. Події фестивалю настільки різноманітні – від презентацій нових видань до родинних читань і навіть настільних ігор. Усе це відображає силу читання. Воно не лише відкриває нові світи, а й об'єднує людей, дарує нові враження та розширює горизонти. Фестиваль триватиме до двадцять дев'ятого вересня, тож не зволікайте, пориньте в атмосферу книжкової країни разом із близькими.